Привіт! Я людина маленьких ритуалів. Щодня я роблю незначні справи, які, на мою думку, покращують мені життя. Це я та сама людина, яка відмічає зроблені справи в планері. Вчити мову – це непросто, але стільки багато плюсів, легші подорожі, ширші можливості по роботі та, звісно, самовпевненість. То чому би не спробувати, якщо у тебе є всього 5 вільних хвилин на день? Давайте, не лініться, бо життя одне, треба тренувати мозок, щоб в старості ми були жваві та цікаві. Що таке мова? Це не просто інструмент для комунікації, це ще й великий культурний пласт, це боротьба, це людське життя, це велич і краса. Звісно, що я розмовляю про українську мову. Вона така улюблена і мелодійна, пережила багато заборон, пригнічень та репресій від окупаційної москальської влади. Завдяки супротиву українського народу наша мова вижила і не зникла. Тож давайте перед тим, як вчити іноземні мови, почнемо з української. Мова – це головна ознака ідентичності, тож давай не соромитися переходити з москальської на українську. Моя історія з вивченням мов була і є досить заплутаною. В цьому відео не буду обіцянок про те, як це легко і просто, тільки про мій досвід. Це був короткий експеримент, який затягнувся надовго та приніс такі результати, які я не могла передбачити. Я часто порівнюю дисципліну та мотивацію. Я дуже люблю цю тему, але наразі проходити щоденне заняття вже вийшло з цих категорій, а просто стало звичкою. Тобто я менше думаю, а просто беру та роблю. До багатьох речей я хотіла б ставитись так само: малювати щодня, медитувати, тренуватись, робити щось корисне тощо. Але чомусь наразі закріпилося тільки дві звички – ставити відмітку в календарі настрою та проходити урок на дуолінгу. Фактично для мене процес вивчення мови вже не є таким приємним, але я обожнюю результат. Повторювані елементи стабільності допомагають мені поставити в рамки мою тривожність. Українська. Я перейшла на неї, коли переїхала з Норвегії назад в Україну, але це був непростий перехід, особливо коли відносно близька людина спитала мене, чи це із-за політичних поглядів. Я перепрошую, вже шостий рік на той момент йшла російсько-українська війна, а ми досі дивуємося, що в Україні говорять українською. Норвезька. Я там прожила 3 роки, але мову почала вчити ще до першого візиту в країну. Мова мені далась неймовірно легко, я просто почала з найголовнішого та потроху розширювала свій словниковий запас. Нотатки з норвезької виглядають наступним чином. З одної сторони слова, яких я не знаю, а з іншої сторони цілі фрази. Оп! Англійська. В підлітковому віці мене, так скажімо, змушували її вчити, мене записали насильно до якоїсь школи на півроку, але коли підлітка змушують щось робити, то хорошим це не закінчується.
Я робила відвертий саботаж, не виконувала домашніх завдань та постійно жартувала на кожному уроці від початку до кінця, щоб було хоч трошки веселіше. До сьогоднішнього дня я не знаю, чи залишились якісь знання в підсвідомості, чи то було даремно, але по-справжньому я вивчила англійську під час подорожей Європою. Далі йдуть мови спроби, тобто такі собі невдалі початки, з яких нічого корисного не вийшло. Португальська, іврит, китайська та німецька. Китайську я спробувала розібрати, коли мала їхати по контракту фотографкою в Китай, але я обрала незручну стратегію, тож мені швидко набридло. Потім контракт відмінився, та мети як такої вже не було. Іврит я вчила десь місяць через додаток Drops. Як тільки я вивчила своїх перших 100 слів, я чомусь просто зупинилась. Я начебто і абетку тоді вивчила, і якісь прості слова та фрази, але мені хотілося простішої мови латинкою. Німецька здається настільки схожою на норвезьку, що найбільш логічним рішенням буде вчити саме її. Тим більш вона мені дійсно подобається. Але поки я вирішила зосередитись на покращенні своєї норвезької. Нова мова почекає. Португальська. В Порту я прожила цілий рік, але мелодичність мови мене не зовсім приваблює. Вона схожа на сербську. Дуже смішно вийшло з мовними державними курсами. З першого ж заняття нас вчили виключно португальською мовою.
Hoje vamos aprender o básico da língua portuguesa com você e eu não falo nada de inglês, então você tem que adivinhar do que estou falando.
Уявіть собі, як ти можеш з нулем знань зрозуміти хоч щось. Навіть інтуїтивно це було неможливо. Дуже поганий підхід до викладання, коли тобі, може, щось корисно розповідають, але ти просто цього не розумієш. Тож цінуйте гарних вчителів. Те, що я не рахую, це маленькі фрази, такі як «No entiendo español», «No parlo italiano», «Kalimera kako kunupi» і так далі. Москальська. З перших слів життя до 2020 року. З родиною, з друзями та навіть у влогах, всюди. Але більше не буду. На мій погляд, те, як нас навчали в школі, не має жодного сенсу. Це звичайна зубрьошка з вчителями, які не зацікавлені навчати дітей новому. І в висновку нещасні всі – і вчителі, і діти, і їх батьки. А дорослим людям легше вивчати нове. Consciousness – це свідомий підхід. Якщо ти вирішив, то ти це робитимеш для себе, не для батьків і не для вчителів. Треба починати з найбільш часто використовуваних слів, і тоді ти на шляху до успіху. Я вважаю, що для примітивного спілкування достатньо декілька сотень слів. Тож невже це так важко вивчити, скажімо, першу сотню слів? Це, як кажуть ерудіти, що як тільки ти пізнаєш якесь коло знань, воно доторкається до ширшого кола того, що ти не знаєш. І цей шлях безкінечний. Неможливо знати все в цьому світі. Існує декілька підходів до навчання мов. Я розкажу вам про 4, на мій погляд, найбільш ефективні. Занурення. Цей підхід передбачає оточити себе мовою навкруги, слухати, читати, говорити та писати.
Регулярна практика. Щодня, через день, щотижня сідай та приділяй час саме цьому. Пиши тексти та виконуй вправи. Комбінування. Різні ресурси допомагають утримувати зацікавленість, тож не обирай, а використовуй все одразу. Фільми, курси, підручники та додатки. Все разом. Пасивний. Все ж таки важливо мати ініціативу та бути самостійним. Ти можеш створити свій власний повільний навчальний план. Наприклад, вмикати субтитри мовою, яку вчиш. Ти точно знаєш, як субтитри можуть привертати твою увагу. Чи розклеїти навкруги наліпки з різними цікавими фразами чи назвами предметів. Коли в десяте за день ти побачиш те саме слово іноземною мовою, воно запам'ятається, хоча, здавалося б, окремого часу на навчання ти не виділяв. Duolingo я також хочу записати до пасивних методів вивчення мов, бо ці декілька хвилин на день дуже легко перетворити на автоматизм. На сьогоднішній день існує багато платформ, інтерактивні додатки та онлайн-курси. Кожен з сайтів має свої переваги та недоліки, тому важливо знайти ту платформу, яка підходить саме тобі. Пам'ятай, що для максимального результату краще за все поєднувати декілька джерел. Duolingo – це платформа з повноцінною безкоштовною версією. Звісно, що є преміум-план, який надає додаткові переваги, такі як офлайн-режим та відсутність реклами. Платформа пропонує вивчення більш ніж 40 різних мов. Існує додаток на смартфон, а також веб-версія, які доволі сильно відрізняються. За даними на 2021 рік, платформа має понад 500 мільйонів зареєстрованих користувачів. Уроки включають в себе все – говоріння, читання, слухання та письмо. Ти отримуєш бали за правильні відповіді, проходиш рівні, отримуєш досягнення і можеш змагатися з іншими користувачами. Є люди, які вважають дуолінго марною справою, а є такі, як я, які вважають, що це найкращий інструмент. Але в будь-якому випадку це краще, аніж не робити нічого. Це сприймається як гра, тому відкривати телефон та проходити урок щодня не відчувається як обтяження. Стереотипи про дуолінго. Не дозволяє досягнути високого рівня володіння мовою. Все дуже відносно в цьому світі, любий друг, тож треба старатись. Якщо ти не підкріплюєш двохвилинні уроки будь-якою іншою практикою, то не треба очікувати блискавичних знань та бездоганного знання мови. Не вчіть граматиці. Загалом зосередження дійсно більше на лексиці та на фразах, а не на глибинному вивченні граматики. Для мене навичка розмовляти є більш цінною, аніж знати правила та слідувати їм. Саме тому я обрала цей додаток. Несистематичний та надає випадкові вправи. Останнє оновлення платформи має більш чітку структуру занять, які ускладнюються відповідно до ваших знань. Важливо розуміти, що враження можуть варіюватися в залежності від особистого досвіду та очікувань. Duolingo може стати ефективним інструментом для початкового вивчення мови, але для більш професійної майстерності вам знадобляться додаткові ресурси.
Як я була вчителькою української мови. Що таке italki? Це онлайн-платформа для вивчення мов, де ти можеш знайти приватного викладача чи т'ютора. Платформа пропонує до вивчення більш ніж 130 різних мов, а окрема частина сайту створена для мовного обміну, що є чудовим безкоштовним інструментом. Подруга мені розповіла, що вона підробляє уроками укрмови для іноземців. Я спробувала, і в мені спалахнув цей вогник. Мені подобається бути вчителькою, виправляти помилки, ставити оцінки, зацікавлювати та пояснювати. Я розкрила в собі дуже багато прихованих бажань. Це був чудовий досвід, який допомагав зберігати, розвивати та поширювати українську мову та культуру. Українська мова має настільки багату спадщину, що коли ти вчитель, ти можеш допомогти іноземним студентам розкрити цей світ. На жаль, мій профайл вже видалено. На той час я мала десь 20 студентів і провела буквально декілька сотень занять. Звісно, всі відгуки були на п'ятірочку. Тоді я мала гнучкий графік, 2 чи 3 заняття на день. Я дуже раджу цю підробітку на part-time. Студенти були різні. Один із Перу вчив мову для того, щоб знайти українську дружину. Другий військовий пілот вчив мову для того, щоб покращити кар'єрні можливості на роботі. Третій англієць, який має бабусю в Україні, але ніколи не мав можливості поговорити з нею рідною мовою. Іноді я тримаю контакт зі своїми студентами просто для нагадування того особливого періоду мого життя. Як вивчити нову мову? Навіщо тобі вчити нову мову? Обґрунтуй свою відповідь. Окресли мету. Наприклад, я хочу стати поліглотом, але не маю ні коштів, ні часу для досягнення цієї мети. Тоді запрошую тебе до світу дуолінго. Якщо в процесі вивчення базового рівня мови у вас з'явиться більше ресурсів, то, звісно, можна розширити бюджет та час для нової навички. Який у тебе запит? Ти хочеш вчити одну мову чи декілька одночасно? Я вчу норвезьку на дуолінго і перекладати треба на англійську. В мене покращились обидві мови. Я зазвичай говорила дуже примітивними конструкціями, але Duolingo дав мені цей простір для розвитку. Вчивши норвезьку, я покращила і англійську. Визнач правила. Який додаток, яка програма, скільки часу в день. Згадай всі методи навчання, обери один. Якими інструментами ти будеш користуватись? Підготуйся. Наприклад, додаток Drops дає річну безкоштовну підписку для українців. Можна почати з завантаження додатку на телефон, а далі розберешся.
Думай менше, дій швидше. Встанови регулярний графік. Розподіли час поміж граматикою, лексикою, читанням, аудіюванням та практикою усного мовлення. Якщо занять немає в твоєму календарі, то їх і не буде в твоєму житті. Почни інтенсивно. Зроби перший урок довгим, з нотатками та повтореннями. Твій мозок зловить стільки натхнення, що не треба буде довго чекати до того моменту, як ти знову захочеш чи повторити вже вивчене, чи почати нову тему. Встанови метрики успіху. Визнач метрики, за якими ти будеш вимірювати прогрес, пройти рівень, здати тест чи вивчити 1000 нових слів. Важливо пам'ятати, що мирного рішення не буде. Вивчення мови – це складний процес, який так чи інакше вимагає часу, терпіння та наполегливості. Залишайся мотивованим, насолоджуйся результатами, насолоджуйся і процесом, шукай реальні можливості використати нову навичку в світі. Чи можна іноді пропускати дні? Звісно, ми живі люди, і давати собі відпочинок, коли ми не в ресурсі вчити щось нове, цілком нормально. На прикладі, функціонал додатку Duolingo дозволяє тобі пропустити один день навчання і наздогнати його потім, не втрачаючи свій загальний рекорд. Я користуюсь цією функцією приблизно раз на тиждень. Чи раджу я спробувати? Так, безперечно. А раптом тобі сподобається і виявиться, що це набагато легше, ніж ти собі уявляв. Чи повторю я цей експеримент? Я досі роблю дуолінго щодня, але, звісно, без такого ентузіазму, як це було на початку. Сформулюю це так. Я думаю, що не займатимусь цим до кінця свого життя, але поки це не відчувається як тягар, звісно, що я продовжуватиму. Головна порада для новачків. Спробуй один тиждень і подивись, чи ти обрав відповідні правила гри. Експериментуй з методами, будь гнучким та підлаштовуйся під власні потреби. Які були головні інсайти? Що б ти не робив, в тебе завжди є ці 5 хвилин щоденної продуктивності. Ти робиш хоч щось, ти не просто мрієш про покращення мови, а ти робиш реальні кроки для досягнення своєї мети. Вивчення мови – це індивідуальний комплексний процес. Практикуйся сприймати мову в контексті. Розширення культурного розуміння. Ти отримуєш можливість пізнати культуру, історію, традиції та звичаї іншого народу через мову. Це допоможе тобі розширити світогляд та прийняти різноманітність людського досвіду. Покращення когнітивних навичок. Концентрація, пам'ять, логічне мислення та творчість. Це може позитивно вплинути на тебе, твою роботу, навчання та загальний розвиток. Соціальні переваги. Володіння додатковою мовою відкриває нові можливості для спілкування та взаємодії з іншими людьми. Побудуй нову дружбу, розширяй професійну мережу та насолоджуйся багатою комунікативною обстановкою. Розвиток самодисципліни і самоорганізації. Ти навчаєшся планувати свій час, встановлювати чітку мету та дотримуватися щоденної практики.
Ці навички можуть бути корисними у всіх сферах життя. Пізнавальна задоволеність. Кожна навичка, яку ти освоюєш, викликає в тебе почуття досягнення та задоволення. Це може стимулювати тебе до подальшого розвитку та вивчення нових мов. Керуйте своїм життям. Це була Оля Лаврік. Пока! Нарешті я можу цю каву випити.